Доброго дня всім, хто дивиться мій канал. Як завжди, на огляді новий апарат. Це Suzuki Address V сто двадцять п'ять. Свіжий скутер, сто двадцятип'ятикубовий, інжекторний на повітряному охолодженні. Адрес приблизно вісімнадцятих-дев'ятнадцятих років випуску. В новому дизайні оцей адресик. І, як я й говорив, хто дивився мої попередні відео, на мою думку, на сьогоднішній день це самий цікавий, самий зручний і один із самих надійних скутерів в співвідношенні ціна-якість, ну і, звичайно ж, свіжий скутер в будь-якому випадку. От, наскільки я знаю, їдуть до мене адресики двадцять другого року випуску. Очікуйте на відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. І у двадцять других років адреси також стоять з таким ж двигуном. Сьогодні адрес у нас в чорному кольорі, красивому, рідному, оригінальному кольорі. Звичайно, трошечки він відрізняється, хто дивився попереднє відео, від сірого кольору. Скажу зразу такою кольоровою комп-, компонуванням. На сірому йшли адресіку чорні диски і чорний підклювник, а на чорному адресу йдуть сірі диски серебристі і сірий підклювник. Отак у Suzuki компонують якби кольорову гаму, і це мені якби подобається. І знову ж таки покупець завжди може собі підібрати техніку, яка йому подобається. Буду хвалити, розхвалювати цей адресик, так як він мені дуже подобається і дійсно воно так і є. По моєму досвіду я вам скажу, що сам користувався, е, конкретно адресиком роки два, так що дуже задоволений технікою. Чим цей адрес кращий за G-шку, за S-ку? По-перше, він більший по розмірах. О, чим більша техніка, тим комфортніша, більше сидіння і, звичайно, плавність ходу. В чому плюс цього адреса? В нього масивний, гарний, величезний багажник, на який можна зразу ж кофр поставити, і він не буде мішати впиратися в спину задньому пасажиру, якщо ви їдете вдвох. Це раз, який плюс. Величезне сидіння, практично без переходу. І можна як і водію відсунутися максимально назад, назад, і пасажира місце з головою. По сі-, сидіннячку у нас є, бачите, дефектик невеличкий. Рідне сидіння, але є такий невеличкий поривчик. Я не перешивав, звичайно ж, не бачу сенсу. Так, далі. Під сидінням ми маємо пару оригінальних зеркал красив-, в красивому дизайні. А місце під сидінням якраз на шолом і є подовжувач для дзеркал. Сюди воно так ставиться. І можна трошечки вище поставити дзеркала. Корисні, недорогі, але дуже корисні штуки. Ну і, звичайно ж, рідний мануал до цього адресика свіжий. У дві тисячі вісімнадцятому році роздрукований. Так що адресик я дивився, здається, або вісімнадцятого, або дев'ятнадцятого року. Отак вигляд має він під сидінням. Тут бак.
Чистесенький бак, без ніяких питань.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцяте.
тринадцять.
Коротше, або вісімнадцятий, або дев'ятнадцятий рік. Десь я на пластику дивився, було вісімнадцять. Коротше, вісімнадцятих-дев'ятнадцятих років. Плюс-мінус вони. З двома ключиками адрес. Один запакований ключик. Так виглядає замочок запалювання. От, по задній частині, що мені подобається, адреса крило, яке захищає від бруду, від болота і так далі. Отам цей коврик, яке все закрите. Ну, коротше кажучи, дуже все гарненько зроблено. Багнюка туди практично не попадає. Все чистенько, все красиво. Він на ли-, налитих красивих отаких алюмінієвих дисках. Диски, до речі, в рідній фарбі залишились. От. Розмір сто на дев'яносто на десять, по гумі двадцять першого року стоїть Тімсун. Відсотків п'ятдесят-шістдесят залишилось кататися по Тімсуну. От амортизатор такий непоганий, масивний. Колодки в хорошому стані. До речі, дуже-дуже га-, грамотно і розумненько продуманий фільтр повітряний в цього скутера. Він комб-, комбінований. Хто не дивився, дивіться. От. По варіаторній системі у нас тут все абсолютно рідне залишилось, е, заводське. Дивіться в кінці цього відео стан варіаторів, кому цікаво. По пластику. От. Ідеальна ліва частина, без жодної подряпини. Взагалі, от так ножки для пасажира. Є бокова підножечка, яка відключає двигун. Кришечка варіатора, до речі, також в рідній фарбі все лишилося таке в хорошому стані. Що ще мені подобається? Величезний пол. Щоб ви розуміли, на три ладоні таких величезний пол, багато чого можна поставити. Є гачечок для кульочка, є справа, зліва такі непогані карманчики для якоїсь літрової, півтори літрової водичку можна поставити. Ручки з відбійничками. тридцять п'ять тисяч пробігу. Все красиве, все чистеньке, гарненьке. І за тридцять п'ять тисяч нічого тут не стерлося, все, все супер. Переднє тут додали дванадцятого діаметра колесо. Звичайно ж, я вам скажу, що підбавило комфорту адресу дванадцяте колесо. Постійно всі хоча, хочуть кубатуру, щоб хоча б було дванадцяте колесо. От у адресика додали переднє дванадцяте, я вам скажу, дало свій ефект, він став набагато комфортніший. От вилка гідравлічна по диску на тридцять п'ять тисяч, ну, відсотків двадцять по зносу є, но живенький диск, в принципі. Є такі бороздочки невеличкі, але диск живий, буде ще ходити тисяч двадцять, я думаю. Передня гума також Тімсон стоїть.
Також відсотків п'ятдесят-шістдесят. Легкосплавні красиві диски в рідній фарбі, і вилка, і диски. В красивому дизайні такий, от взагалі практично по глянцевій частині він ідеальний. Ні подряпин, нічого такого взагалі немає. Свіженький, гарненький скутер. Практично без дефектів взагалі. І в рідній фарбі. Ще й кікстартер є у адреса. Робота двигунчика така незвичайна у цих свіжих адресів. Ну, їдуть вони непогано. Красива така цікава оптика з цими, з цими штучками, так воно прикольно зроблено. Так, і світло ближній і дальній працює все, да? Працює. І ще у адреса є фара. І є габаритний вогник такий там збоку. Хоча на що він, я не сильно.
Вот що саме класно.
Що? Місцяка багато. Так, ну давай я покажу, як виглядає, як виглядаю я на скутері, як покажемо, як виглядаєш ти. Ну, мені, я скажу, що максимально зручний скутер за рахунок цього пологого полу можна сісти на метр дев'яносто, вирівняти повністю ноги. Ну, дуже зручна моделька от, для двох. Дивіться, і вилочка така хороша працює. Дуже зручний. Зручний, комфортний апарат. О, бокова, бокова підніжка від, відключає двигун. Ну, красива моделька, свіжа по роках і дуже-дуже зручна.
Я как, наверное, лилипут на нем смотрю.
Так. А?
Я как лилипут на нем смотрю.
Ліліпук. А ну нажми мені задній.
Угу.
Все. Ну він не так робить, як от на ліда сідаю, не така робота двигунчика. Непогано, але звучить зовсім по-іншому. А, прикольно. Взагалі він величезний такий по розмірах, я б сказав. Прикольний, да? Великий, комфортний.
Не, он очень комфортный. Как диван маленький.
Маленький, великий диван, да?
Ну, тут все, что надо. Ну, пол есть, диван есть огромный.
Коротше кажучи, кому до вподоби даний апарат, телефонуйте. Я від себе його однозначно рекомендую. Свіжий, комфортний, великий, практичний скутер. Кому подобається, контакти вказані під відео. Хто додивився відео до кінця, ставте вподобайку.
Позабайки.
І дивіться тест-драйв, кому цікаво. Всім гарних покупок. Показую розхіднички у Suzuki Address сто двадцять п'ять. Адресик у нас вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року випуску. От що покажу. Покажу варіатори вам. Покажу, покажу частинку пластика. От де написаний рік. Бачите, от десь вроді би як вісімнадцятий. Крапочка. От по цьому можна визначити плюс-мінус. Коротше, вісімнадцятих-дев'ятнадцятих років вони випуску приблизно. Тарілка варіатора переднього без питань. Варіатор передній вісімнадцятого року. Щось там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, не зрозуміло, якого він там року. Ну, в чудовому стані, без зносу, без питань. Ролики варіатора в чудовому стані, все супер. На одненькому от невеличкий знос, там ну, відсотків десять максимум. Так, це у нас слайдера, направляючі варіатора.
Ремінь варіатора Gates PowerLink стоїть в хорошому стані. І сама дорога штука в цих скутерах, ну і в загальному саме дороге, це задній варіатор. От дивіться, які колодки. Все новеньке, без ніяких питань навіть по задньому варіатору. Так що по розхідничках все чудово, все супер.